Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА і це третя частина проходження Кузні королівської волі. На цей раз у нас в противниках фатуйці із цікавими умовами. Фатуйці мають по три життя, а ми маємо можливість отримувати по два нейтральних дайси за кожну реакцію з дендро. Саме тому наша пачечка буде складатися з Тігнарі, Фішль та Коллеї. Починаємо. Перші дайсики у нас, як ми бачимо, дуже непогані. Хід починаємо і відразу виставляємо храм Нарукамі, що буде протягом кількох раундів давати нам по одному додатковому дайсу. Після того, як виставили храм Нарукамі, атакуємо Фішль через Оза, знімаючи один щит та вішаючи електростатус, що в майбутньому нам знадобиться для реакції з дендро. Тут трішечки я забарився, тому що вирішив, що робить, прийняв рішення поставити одного лібеня, так як дайси в мене різноманітні, звичайно, атаку проводити абсолютно немає сенсу. Міняю на Коллеї, лібень забере лишившися три дайси, і я отримую додаткові два нейтральних дайси у наступному раунді, плюс дві додаткових картки дії. Тим часом противник наносить дві одиниці додаткової шкоди по Коллеї, але то не грає ніякої ролі. Наступний раунд, дайси дещо гірші, ніж в попередньому, але ми отримуємо нейтральні дайси і плюс дві додаткові картки. Відразу використовуємо Паймон, щоб отримати більше нейтральних дайсів, Дендро кубик безкоштовний, вішаємо лук на Коллеї, що буде давати нам ще один додатковий елементальний дайс за елементальну навичку, і атакуємо. Наносимо шкоду, так як є реакція у нас і два додаткових дайси, і збільшена шкода, і за елементальну навичку від луку плюс один дайс. Наносимо другу атаку знову елементальною навичкою, знову є реакція, знову отримуємо два дайси і зносимо перше життя. Противник міняє пузанчика, ми також міняємо персонажа на Тігнарі, для того, щоб Коллеї нам не заморозили і не вбили. Противник наніс свою останню шкоду, ми же ще маємо один хід. Плюс ми маємо можливість підлікувати трішечки Коллеї. Наприкінці трішечки забарився, так як вирішив, що робити. Спочатку думав нанести шкоду, але далі прийшов до висновку, що простіше поставити хілку та лібеня, тому що наступний хід у нас зробить Оз і дасть реакцію з дендро, за що ми отримаємо два нейтральних дайси, а один дайс у нас залишився, і в результаті ми отримаємо три дайси на лібеня, а це значить халявні дайси на наступний раунд.
Наступний раунд, дайси такі собі, але у нас від храма Нарукамі один дайс, від Лібеня один дайс, плюс картки від Лібеня, знову Паймон, знову Дендрокубик. Тобто, ну, поки що все дуже добре і шкоди ми можемо наносити доволі таки багато. Ставимо храм Нарукамі, використовуємо Паймон, використовуємо особисту картку Тігнарі і атакуємо. Як бачите, з Дендро так як не реагує Кріо, то у противника залишається два статуси. Тепер же у нас є можливість нанести додаткову шкоду вибухом стихії Тігнарі, чим ми зносимо ще одне Х П із гідропузанчика, а всім іншим наносимо просто шкоду. Після атаки Тігнарі має зменшену кількість дайсів на постріл. Необхідно переключитись на Фішль. Це необхідно для того, щоб отримати знову додаткові дайси, а також простановити Оза, який буде нам наносити додаткову шкоду і виставляти статуси, які тепер дуже потрібні. Хід завершується, переключаємо знову на Тігнарі. Розумію, що скоріш за все він загине в наступному раунді, але це вже зараз не має жодного значення, бо ми підходимо до фінальної стадії добивання всіх фатуйців. Останній раунд, заходять уже два Ітто. Фатуєць використовує вибух стихій, зносить нам Тігнарі, але це, як я вже казав раніше, не має значення. Ставимо ляльку Коліембер, чим зносимо ще одне життя у фатуйця, шкода тільки що без реакції. Противник міняє персонажа на гідро, от з гідро буде вже цікавіше. Вимінюємо обох Ітто для того, щоб отримати додаткові дайсики, та використовуємо елементальну навичку. Як бачите, коли ви знімаєте щит із гідропузанчика, він отримує ще й стан, за рахунок чого ми маємо одну безкоштовну атаку по противнику. Виставляю в цей момент Катаріну, вважаючи, що можливо ще знадобиться один раунд, але ні, він не знадобиться. Наносимо шкоду, без реакції, але знищуємо противника. У нас залишається всього на один хід дайсів, знімаємо передостаннє життя з фатуйця, чекаємо його відновлення і дивимось, як Оз та лялька Коліембер роблять за нас усю роботу, що лишилась.
І ось перед вами колода. Колода зібрана спеціально під дане випробування, з гравцями я її не використовував, та й в інших випадках теж. Для тих, хто хоче використовувати, беріть, користуйтесь. На цьому в мене все. Бувайте!